Ти вирішив не знімати кліпи, але ти знімаєш кліпи.
Ось така Ганна контроверсійна.
Ей! Ти ніколи нічого не чув крихітки Цахес?
Я спеціально не чув.
Ой, Цахес. Ой, крихітки.
Знаєш чому? Знаєш чому?
Тобі може подобатися це шоу, ти можеш його ненавидіти, але це не має жодного значення, тому що насправді ми не блогери, а ми музиканти, ми гурт gannababy з міста Києва. І за п'ять років діяльності ми створили вже стільки музики і кліпів, що прийшли до висновку, що знімати кліпи – це...
Дорого.
І дуже затратно по часу.
А також це ніяк не допомагає в просуванні власної діяльності. Тим не менш, ми вирішили створити шоу на Ютубі, де ми оглядаємо кліпи інших виконавців і шукаємо той самий кліп, котрий переконає нас в тому, що кліпи знімати варто.
Фар.
Ми що, кожного разу кажемо варто?
Так.
Ні, ні.
Да, Ганна кожен раз.
Я жодного разу не казав варто.
Так, так.
Кліп очима gannababy.
Крихітка Цахес... А, ні, все, вибачте, не крихітка Цахес. Це просто звичка з дитинства. Крихітка, гурт Крихітка, котрий випустив пісню «Ланцюг» і випустив кліпчик. Я от знаєте, що хочу сказати одразу?
Що?
От е, я коли у мене є TikTok, котрий залетів в е, Тіктоці, про Тіну Кароль.
Да. Ага.
Так.
Там, де говорять мені, що типа не, е, я хочу сказати слово якесь інше, але я скажу, не дойобуйся до Тіни Кароль за те, що вона, типу, співає пісні російською мовою. Тому що насправді вона народилася в Росії, і вона, типу, тільки переїхала в Івано-Франківськ, і насправді вона якби народилася в Росії.
Ага.
А, але прикол в тому, що вона жила в Росії до шести років. І що, типу, її тим виправдовують, що вона абсолютно в неї там в альбомі «Красива» немає жодної української пісні, що вона випускає дуже багато російської музики. До повномасштабного вторгнення не доходила до неї з дві тисячі чотирнадцятого, що йде війна, і вона продовжувала робити, заробляти бабки чисто на стрімінгах. Так от, зараз ми говоримо про Сашу Кольцову, котра є е, вокалісткою гурту «Крихітка». От вона теж народилася в якомусь місті в Росії, Капустін Яр, Астраханська область, Росія. Переїхала в Київ і навчалася в Києві. Тим не менш, навіть те, що Київ достатньо русифікований, набагато русифікованіше, ніж Івано-Франківськ, і те, що вона народилася в Росії, не спричинило те, що Саша Кольцова писала російську музику.
Хм.
Саша Кольцова завжди писала тільки українську музику. І я Саші Кольцовій настільки вдячна, тому що на її музиці я зростала, я проникалася цією музикою, і, можливо, саме тому я зараз створюю музику українською мовою, тому що її ось ці там всякі «В мене є менти», на першому місці, весь цей альбом просто прослуханий мною до дірок, просто ось ця обкладинка, де вона стоїть зі своїми грудьми, ось так от в екранчик, і там назва альбому.
Та у неї тисяч, тисяча хітів.
І я прям, для мене це монументальні штуки.
Тому, да, Саша Кольцова це... Е, я, взагалі, в мене таке враження, що в мене немає кумирів, але от, мабуть, що вона моя кумирка.
Диви, твого кумира менше прослуховувань місячних, ніж в тебе.
Та? Я тільки що прочитала в Вікіпедії, що от чому крихітка Цахес перетворилася в крихітку. У них помер...
Ось цей, ось цей, да?
Да, ось все, крихітка, бачиш? Ось все, да, о.
А, з грудьми, да, точно. Груди є, ти на першому місці.
Коротше, помер у них е, гітарист, і тому вони стали просто крихіткою замість крихітки Цахес.
Хочу сказати, що я зараз буду чути її вперше.
Ти ніколи нічого не чув крихітки Цахес?
Я спеціально не чув.
Ой, Цахес. Ой, крихітки.
Знаєш чому? Знаєш чому?
<laughs> Чого?
Я, я в дитинстві, коротше, я почув від е, її від моїх батьків і її знайомих. А коли ти знаєш, що щось, про що батьки і знайомі щось розповідають, це таке лайно, скоріше за все. Типу, це такий lame.
А.
А ще я дізнався, що вона з Позняків, я думаю, та це якась місцева, щось якесь. І навіть я спеціально не слухав її, не спеціально. Я кажу, та це, це щось місцеве.
Але ми не слухаємо музику, ми дивимося кліпи.
Так.
Поїхали. Вибачте.
Оце можна вимкнути.
Так, бачиш, е, вибач, Саша, я тебе перебиваю.
Угу.
Туча вони закинули в кінець те, що підтримай, задонать. Крихітка вони поступили ще відвертіше, вони прямо на початок такі.
Одразу до діла, да, такі, давай.
Ти! І тому, а Стас мені завжди говорить, не кажи на початку шоу, підписуйся на наш канал і став вподобайку, тому що
Так це ж не на їх канал підписуйся, це ж не справа взагалі.
Так це ж не під...
підписуйтеся на наш канал і ставте вподобайку.
Прикинь, початок кліпу, підпишись на цей канал.
На, о боже, це було так.
І задонать на зе ес у. Ланцюг. А, це буде що, live-відео?
Та ну...
Це буде мікс.
Це кліп. Цікаво, музиканти Крихітки Цахес зараз приймають участь.
Боже, як хочу собі такий норд.
Походу, Гада мене не чує.
Що це за таймер був тільки що?
Я не знаю.
А, ні, я, я...
Тут ще лінійка, між іншим, іде.
Це на сцені якийсь.
Ого.
Там був сто дев'яносто сім на таймері, ні?
Ну, щось один три, а що далі я не бачу. Це в бельетажі вони грали, да?
Не знаю.
Вони завжди так звучали?
Так.
Да, да, це їхнє звучання.
Я вважаю, Стас, ти дуже багато втратив.
Ну, я чую, що не дуже багато я втратив.
Ні, ну музика звучить.
Ні, ну в дві тисячі сьомому це звучало прикольно.
Да. Та ні.
Радуй мене, просто роблячи видих і вдих.
Послухай, який бас. Ду-ду-ду.
Чую, чую. І знову, чого дві ноти ставив пацан?
Чуєш? Ду-ду-ду.
Чи ти знаєш,
І знову дві ноти. І знову.
хто ти для них?
Який акцент на бас-гітарі.
Тупо вазай на бас-гітарі.
Світло далеке моя супернова.
Так, ми ж музику коментуємо зараз, розумієш?
Да, розумієш, кліп не стільки.
Ми мали б, знаєш, як казати, типу, типу, це, це, е, це тут знаходиться, бо ми ж, типу, місцеві кияни, я не знаю, це Київ взагалі чи ні?
Це важко сказати таке взагалі. Ну, Білітаж знаходиться в Києві, да, на е, Шота Руставелі.
Угу.
Чого стільки показують басиста?
Не знаю, може, відзняли кадри і...
Бо світ тримається на тобі, живий басюк.
Блін, чого я не пішла на той концерт? Ганку.
На який?
Ну, ось цей білітаж, який у них був.
Ну... Слухай, добре, що це був не концерт Корольова.
О, каштани — це по-любому Київ. А це е, Ботсад.
А це Донбас.
Оу.
Ми не знаємо.
Не хочу більш нічого. Гойдай, розгойдуй човен.
Ой.
Працюй, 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 серце працюй.
Е, оці кадри добре вставлені, я хочу сказати. Ну, типа, бо інколи, знаєш, коли ти вставляєш кадри з військовими, е, щоб вставити кадри з військовими, вони погано йдуть.
Є у мене один там кліп, котрий ми якось оглядали.
Мгм.
Угу. Так, звісно, дивна. Робота сама по собі, як на мене, жахлива, але е, мурахи в мене викликала неодноразово.
<laughs> Ось така Ганна контроверсійна. Начебто і жахлива робота, але жахи викликають у Гани певні мурахи.
Жахлива. Це реально, це реально, це реально жахлива робота.
<clears throat> Да, робота насправді, от як і музика крихітки загалом, знаєш.
Е,
Ей!
Причому я теж, я слухав крихітку Цахес ще тоді дуже багато. Прямо от я пам'ятаю університет, метро, і я їду, слухаю це музло.
Дівчини з Позняків.
Класно, що вони от як робили, так і роблять. А вже ж зараз ця музика, напевно, не актуальна, але мені сподобався і кліп, і пісня, тому що ці речі треба показувати, треба не забувати, треба постійно собі нагадувати.
Я так ненавиджу, коли говорять ці речі і не... Е...
Які речі, басиста і те, як вона стоїть в темряві,
Ну да, от, от що, що треба?
А, як от називається?
ніхіра не робить?
Invictus, да? Invictus Games. Це, типу, є такі ігри, де приймають участь люди після ось цих от там, ну, типу, поранень, там, ветерани і війни, там, і всякі класна ініціатива, прекрасна.
Чого не державною? Mm, так.
Я?
Віктус е, китайська.
Вообще, подивіться, відео створено за підтримки фонду «Повернись живим», тобто «Повернись живим» дали... Та, Саша Кольцова колись взяла у ай сі ті ві бабок на альбом. Тепер вона взяла на кліпчик бабок.
Ну, так супер, краса!
Тобто, коли я чмуту вчора скинув косарь, я, я заплатив.
Бабку! То десять гривень пішли на цей кліпчик, котрий ти зараз оглядаєш. Пам'ятай про це.
А ви, слухайте, ви взагалі вважаєте Сашу Кольцову культовою українською виконавицею?
Так, Саша Кольцова – це культова андеграундна е, викона...
Андеграундна.
Ні, ну вона ні, ні, я, я брешу. Я вважаю, що вона е, більш легендарна, ніж «Дивна суміш». Вона, типа, як е, з того ж самого продукту, але вона успішніша, ніж вони. Вона культова. Я переслуховувала її альбоми. Вона мені подобається не тільки через те, що вона класна, а ще через те, що в мене є емоційна прив'язка до Саші Кольцової.
До Позняків? А.
Да. І до Позняків, по котрим я ходила і слухала цю музику.
Є...
Да. Ви знаєте, вона під Позняки фітила особливо добре.
Слухай, просто до того, що мені здається, як для культового артиста, вони якось занадто слабо популярні. І якось малий відклик. Бачите, у гурту там мало прослуховувань,
Я про
Це
мало підписників.
це...
той гурт, який всі знають, але ніхто не слухає.
Але... І, о, да, розумієш?
У кожного гурту є свій час, коли він на, на хвилі. Потім у них помер гітарист, вони розстроїлися, довелося міняти неймінг. Ну, бувають ці перипетії. Я до чого веду? Того, що я слухала ці альбоми, котрі я дуже сердечно люблю. Я зрозуміла, що, можливо, просто Саша, вона якби не сильно вокалістка. Вона, мені здалося, що вона, типу, не сильно професійно співає і, і знаєш, тому вона, ну, вона мішає свою діяльність музичну разом з громадською діяльністю. Це кліп як частина її громадської діяльності.
Типу, вона це зняла як частину того, чим вона займається. От і все. Як він зроблений? Як на мене, хірово він зроблений. Що в ньому показано? Дуже болючі речі, котрі викликають емоцію одразу. Я не можу це дивитися без мурах, без, там, не знаю, якоїсь, якихось думок. Я не слухаю пісню, я дивлюся на цих хлопців, і е, у мене прям...
Ну, блін, ну ці, звісно, вставки живого виступу, треба було їх чимось замінити іншим.
І мені не подобається, що вони якість дуже різниця між тим, де вона стоїть, і там, де грають музиканти. І...
А я, а я...
Таке враження, що вона не виступає.
А...
Їздять тільки вони на виступ, коротше, а вона сидить в кімнаті своїй чорній.
<laughs> Да, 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 да.
Я ставлю чотири бали цьому кліпу. Вважаю, що багато тут зайвого, але тим не менш, це багато зайвого з художньої точки зору. Але з точки зору соціального, то тут все правильно показано. Я би прибрала вже ж музикантів з лайв-концерту, не розумію, на що це потрібно.
Угу.
Я би лиш...
Да, трошечки зайве.
Я би лишила її в кімнаті і хлопців, і може якби, якби би поміняла сетінг в кімнаті в якийсь момент, і, можливо, щоб вона мінялася, коли показують там людей з ветеранів з інвалідністю, котрі змагаються і продовжують жити, і міняла би, коли показують хлопців з фронту, котрі воюють.
Май... Майже п'ять хвилин.
Я би якось так це зробила. Ось цей live, там, де басиста весь час показують, я вважаю, що він тут нафіг не потрібен, дуже сильно вибиває і е, відволікає.
Занадто багато музичного, ну, музикантів на сцені, тобто кадрів з ними дуже багато, і вони закривають достатньо плотний там шматок часу, тому...
А знаєш чому? Все розроблено в цілях економії, я це підтримую, бо це все...
На твої бабки.
Це все...
Да?
Це дуже добре, що, знаєш...
Стас, ти вирішив не знімати кліпи, але ти знімаєш кліпи.
Мені було б дуже погано, якби, знаєш, типа, оцей кліп підтримав би фонд «Повернись живим», і він би виглядав як ахіренний кліп Калуша. І це було б, знаєш, типа, і це було б дуже погано.
Мені здається, що на твої умовні бабки, котрі ти скинув «Повернись живим», вони зняли ось саме ось це. Все інше було знято не ними.
Можливо. Ну, коротше, давай, давай.
Це все інше – це інше футедж.
Я, в принципі, згоден з тим, що Ганна сказала, я не буду...
Та, да, насправді тут нема про що говорити, тут очевидні речі.
Так що я навіть таку ж саму оцінку поставлю. У мене такі самі відчуття, типа, ну.
Я поставлю шість балів.
Окей, давай. Ну, сто відсотків кліп сподобався.
Угу, так.
Друзі, ваша думка може збігатися з нашою, може не збігатися з нашою.
Так, а вже ж лайк.
Тим не менш, лишайте її в своїх коментарях, з задоволенням її прочитаємо, ознайомимося. Я хочу нагадати, що ми музичний гурт. У нас уже десять тисяч слухачів на Spotify. Ми стаємо популярними. Станьте одним із тих, хто буде потім казати: я був з gannababy з самих низів. Слухайте нашу музику, підписуйтесь на наш основний канал, ставте вподобайку цьому випуску, підписуйтесь на цей канал, пригощайте нас кавою на платформі buymeacoffee, а також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де ми показуємо задвірки нашого зіркового життя. Що вам є що додати?
Я, знаєш, мені трохи тепер соромно писати <laughs> чотири з десяти, чисто, знаєш.
Да, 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 я...
А ти візьми і напиши.
Я візьму і напишу, реально.
Все. Друзі, я за те, щоб вам ніколи не було соромно за ваші рішення.
Бам.
Поїхали дивитися кліпи вже післязавтра знову на цьому каналі. Все, всім пока, до побачення.
Бам. Тарас Грисюк, Анатолій Сливка.